13 година. Новини на цей час маємо для вас такі. Росія вже атакує безпілотниками українські області. У яких саме регіонах пролунала повітряна тривога, ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо ваша область серед них, будь ласка, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях до відбою. Російська армія вдарила балістикою по Кривому Рогу. Потужні вибухи пролунали близько опівночі. Минулося без постраждалих. Утім, окупанти поранили 4 людей під час обстрілу Нікополя. Більше про все це знає моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Розкажи, будь ласка, що ж відомо про наслідки цих атак?
Привіт, Олександре. Буквально кілька годин тому російська армія з артилерії нанесла удари по Нікополю. Поранено четверо людей, всі в лікарні. За інформацією від обласної військової адміністрації, 42-річний чоловік та 67-річна жінка у важкому стані. Медики борються за їхнє життя. Снаряди поцілили по міській інфраструктурі. Зокрема, пошкоджено підприємство, ліцей, магазини, 7 багатоквартирних будинків та один приватний. Потрощені 3 авто. На місцях прильотів працюють профільні служби, усувають наслідки. Ну, щодо нічного удару балістику по Кривому Рогу, там теж триває ліквідація. Відночі працює оперативний штаб, а серед понівеченої інфраструктури багатоквартирні житлові будинки, лікарня, школа, 10 авто, об'єкти бізнесу, перебито також центральні колектори, лінії електропостачання, тролейбусні тролеї. Ну і в результаті удару зупинено одну з котелень. Далі прошу послухати, що криворіжці розповіли журналістам про нічну атаку.
Дитина дуже перелякалася. Особливо другий вистріл. То дуже.
У вас щось постраждало?
Да?
Щось постраждало у вас?
Да, вікна всі, в общем, замки всі поломані, так раму на балконі так отвело.
На місці працюють всі профільні служби. За інформацією місцевої влади, вже вдалося відновити рух транспорту, відремонтовано тролеї. Оперативний штаб допомоги людям, куди з матеріального резерву міста було завезено необхідні будівельні матеріали для ліквідації наслідків, працюватиме сьогодні до 5-ї вечора. Ось таку маю інформацію станом на зараз. Олександре.
Олено, дякую за цю інформацію. Про наслідки російських обстрілів Дніпропетровщини розповіла моя колега Олена Мендалюк. Росіяни продовжують полювати на людей у Херсоні та області. Як повідомили в облвійськадміністрації, на тепер в обласному центрі поранено 2 людей. Обох ушпиталили з вибуховими травмами. 5 потерпілих у Нововоронцовці. У людей контузії, травми рук, ніг, голови. Усі потребують медичної допомоги. У селищі пошкоджено будівлю місцевого магазину та 3 транспортні засоби. Били окупанти і по розливу Білозерської громади. Там понівечено житловий будинок. Побиті дах, фасад, вилетіли шибки та двері. Чи постраждали там люди, наразі невідомо.
Росіяни зранку атакували місто Лиман на Донеччині. Внаслідок артилерійського удару пошкоджень у місті зазнали дві багатоповерхівки та з десяток гаражів. Надзвичайники ліквідували пожежу, спричинену ворожою атакою. Площа загоряння сягнула близько 200 квадратних метрів. Понад 2,5 тисячі російських ударів по лінії фронту та житловому сектору зафіксовано на Донеччині за добу. Як повідомляє обласна поліція, обстрілів зазнали місто Покровськ, села Іванопілля та Улакли. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, серед них 8 житлових будинків. По селу Улакли окупанти вдарили керованою авіабомбою. Покровськ армія РФ обстріляла з мінометів, а Іванопілля опинилося під вогнем артилерії. Там пошкоджено дві оселі та газогін. У Ромнах на Сумщині ліквідують наслідки ракетного обстрілу росіян. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти завдали удару після 21-ї години напередодні. Пошкоджено 9 житлових будинків, люди попередньо не постраждали. Тим, чиї оселі поруйновані, запропонували тимчасове проживання у місцевих гуртожитках. 7 російських шахедів знешкодили в небі над Сумщиною цієї ночі. Як повідомили в обласній адміністрації, загалом від початку року над областю знищено 720 російських безпілотників. Від вечора окупанти завдали 9 ударів по прикордонню. Зафіксовано 15 вибухів у 4 громадах. Росіяни били дронами та з артилерії, а на Юнаківську громаду скинули керовану авіабомбу. Поліціянт, поранений напередодні в прикордонні Чернігівщини, помер у лікарні. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Майор поліції Сергій Хавлук дістав травми учора під час служби внаслідок атаки безпілотника. Постраждав також 16-річний юнак. Крім того, пошкоджено житловий будинок. Загалом за добу армія Росії 21 раз обстрілювала Чернігівщину. Зафіксовано 53 вибухи. Четверо людей поранені внаслідок обстрілу росіянами циркунів на Харківщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ворог ударив по селу напередодні ввечері, застосував реактивні системи залпового вогню. Пошкоджено 9 приватних домоволодінь. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про ліквідацію МСЕК. Про таке повідомив народний депутат Ярослав Железняк. З 1 січня наступного року замість них створять експертні комісії. Їх формуватимуть у закладах охорони здоров'я з лікарів-практиків та лікарів-реабілітологів. Серед функцій експертних комісій – встановлення групи інвалідності, направлення особи на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Україна не погодиться на скорочення чисельності своїх збройних сил, навіть якщо отримає запрошення в НАТО. А без цього будь-яке зменшення армії взагалі неприпустиме. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час зустрічі з журналістами у Брюсселі в ніч проти 19 грудня. Я нагадаю, напередодні Володимир Зеленський прибув до Брюсселя, щоб зустрітися з європейськими лідерами.
Гарантії у нас є санкційні, фінансові і щодо пакетів зброї. Всього цього недостатньо, щоб гарантувати, що Путін не прийде знову. Да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. Навіть на шляху до НАТО. Армія повинна бути дуже сильною. <clears throat> Поки ви не в НАТО, ви все одно ризикуєте ви, передусім. Ваші сили безпеки і оборони, ваш народ, наш народ.
Російська армія активізувалася на кількох напрямках фронту, однак нашу оборону не прорвала. Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський телефоном розповів начштабу оборони Великої Британії Тоні Радакіну, про що повідомив у телеграмі. Британський адмірал зі свого боку запевнив у підтримці України. Зокрема, за його словами, окремі аспекти допомоги будуть значно нарощені наступного року. Покровський напрямок – найбільш напружена ділянка фронту. За повідомленням Генштабу ЗСУ, за добу там відбито 48 штурмів. Йдеться про бойові дії в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Зелене, Нововасилівка, Чумацьке та Новооленівка. Росіяни за підтримки авіації намагалися там витіснити наші підрозділи з займаних рубежів. Про тактику окупантів на тому відтинку в ефірі марафону розповіла Юлія Степанюк, начальниця відділу комунікацій 117-ї окремої механізованої бригади. Її військові тримають оборону неподалік Покровська.
Зараз вони змінили тактику, і це більше йде піхота, саме двійки-трійки. І більшість застосовувати почали FPV, які є на оптоволокні. Тобто вони зараз працюють отак і нарощують ці зусилля. Зараз шукаємо напрямки боротьби з цим всім. Це найкраще, це відбувається як помпова зброя або рушниці, тобто автомати і так далі. Це є просто найдієвішим таким засобом проти боротьби цих саме FPV, тому що РЕБ на них ніяк не діє. Тобто РЕБи неможливо застосовувати проти саме цих засобів.
Російське військове керівництво наказує підлеглим вбивати полонених. У цьому під час допиту зізнався окупант, якого захопили в полон бійці бригади «Форпост», відбиваючи ворожий штурм. За словами українського захисника, росіяни атакували на 8 бронетранспортерах. Половину ворожої техніки нашим воїнам вдалося знищити, одного солдата захопити у полон. Під час допиту з'ясувалося, що більшу частину життя окупант провів в російській тюрмі, звідки його спорядили на війну проти України.
Йому 51 рік, 37 у нього відсиджених в загальному. У нього руки були в кишені. Тобто ми зразу, щоб він вибрав руки з кишені, підняв руки вгору і підходив до нас. Він був затриманий і переданий до нас на КСП, де вже під час допиту було вияснено, що це військовослужбовець Російської Федерації.
Російські танкери в Чорному морі були затоплені в місцях зимівлі дельфінів. Про це сказав речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Я нагадаю, понад 4 тисячі тонн мазуту в Чорне море вилилося через аварію російських річково-морських танкерів. Це сталося 15 грудня поруч із Керченською протокою. Попередньо судна були ушкоджені через негоду. Один моряк загинув. Решта членів екіпажу, а це до 30 осіб, госпіталізовані з переохолодженням. Постраждала флора і фауна Чорноморського узбережжя. Пакет військової допомоги на 286 мільйонів доларів готує Україні Велика Британія. Про таке повідомив міністр оборони країни Джон Гіллі, пише видання Reuters. У цьому пакеті мають бути дрони, зокрема протимінні та надводні, і катери для підсилення військово-морських сил. Також засоби для боротьби з ворожими безпілотниками та підсилення для ППО. Однак окрема стаття витрат – це запасні частини для систем, які передавали Україні раніше. Також Британія запропонує Україні більше військових тренувань. У Чернівцях двоє неповнолітніх побили 16-річного студента і зафільмували це на камеру. Сталося це у гуртожитку місцевого фахового коледжу. Правоохоронці встановили, що двоє жителів обласного центру 14 і 17 років, ймовірно, на підпитку потрапили у кімнату студента. Хлопець сам їх впустив через вікно. Між неповнолітніми виник конфлікт, під час якого молодший з гостей почав завдавати мешканцю гуртожитка удари, а старший знімав побиття на телефон. Потерпілого ушпиталили. Тепер проводять необхідні процесуальні дії та експертизи. У прокуратурі справу щодо побиття розслідують за статтею «Катування». Санкція передбачає позбавлення волі до 6 років. У Кропивницькому тренери із нетехнічного обстеження території навчають волонтерів мінної безпеки. Навички стануть їм у пригоді під час поїздок на деокуповані території, де благодійники допомагають цивільному населенню. З початку повномасштабного вторгнення в Україні сталося майже 800 мінних інцидентів, через що загинуло 313 людей. Більше про правила мінної безпеки у сюжеті Олени Бринзи.
Перш за все, коли бачимо якийсь предмет, ми зупиняємося, щоб не натрапити, не наступити і так далі. Тільки потім ми робимо наступне правило – це подивитись навколо, щоб не було таких більше предметів. Потім ми можемо розвернутися по своїх кроках і відійти на безпечну відстань. Телефонуємо в службу 101 або 112.
Ці базові правила рятують життя, пояснюють тренери з нетехнічного розмінування територій. Їх нагадують волонтерам у Кропивницькому, які з гуманітарними місіями відвідують деокуповані території.
На мою думку, це дуже важливо для кожного мешканця, особливо для людей, які вимушено зараз проживають тут і планують повертатися до своїх домівок. Там небезпечні локації, тому вони мають бути пильними. Я вважаю, що такі лекції, такі семінари мають проходити в кожній школі для того, щоб діти теж розуміли цю небезпеку і уникали її.
На небезпечні знахідки на звільнених територіях можна натрапити будь-де – в покинутих будинках, у дворах чи вздовж доріг. Їх не завжди може розгледіти цивільна людина, тому пересуватися, радять фахівці, необхідно лише розмінованими ділянками.
Наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця. Тому це десятки-десятки років буде актуальність.
Мінної безпеки безкоштовно навчають тренери за підтримки норвезької організації, чиї фахівці працюють з жителями Сумської, Миколаївської та Херсонської областей.
Зараз дуже багато фондів, волонтерів їздять по деокупованим місцям, допомагають переселенцям і також всім людям, які страждають і мають наслідки війни, для того, щоб навчити людей безпечній поведінці перш за все.
Щоб люди по всій країні не втрачали пильності, засвоїли елементарні правила з мінної безпеки, такі тренінги планують проводити регулярно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Турецькі військовослужбовці не залишатимуть Сирію. Про це повідомив Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини. Нині військова присутність у Сирії має дві мети. Перша – боротьба з тероризмом, а друга – загроза масової міграції з Сирії до Туреччини. Якщо зникнуть обидві загрози, турецькі армійці залишать територію чужої країни. А поки що потрібен час, щоб побачити, якою буде майбутня Сирія. Зараз фактичний лідер країни Ахмед Аш-Шараа закликає зняти з сирійців санкції і не боятися їх. Також планує зібрати юристів, щоб ті написали конституцію. Ізраїль атакував позиції хуситів у Ємені. Це відповідь на ракетні та безпілотні атаки терористів, яких фінансує Іран. Цієї ночі одна з балістичних ракет хуситів пошкодила школу поблизу Тель-Авіва. Минулося без жертв. Майже одразу Ізраїль завдав удару у відповідь. І хусити повідомили про 9 загиблих. Ізраїльтяни запевняють, цілили по військових об'єктах терористів. Але відомо, що однією з цілей стала електростанція у столиці Ємену Сані.
The IDF conducted precise strikes on Houthi military targets in Yemen, including ports and energy infrastructures in Sana'a, which the Houthis have been using in ways they effectively contributed to their military actions.
Цахал завдав точних ударів по військових цілях хуситів у Ємені, включаючи порти та енергетичну інфраструктуру в Сані. Адже їх хусити використовували для своїх військових дій. Ізраїль без вагань робитиме все, аби захистити себе і своїх громадян від нападів хуситів.
Israel will not hesitate.
О 14-й побачимося знову, будуть свіжі новини. Ну а зараз передаю ефір Олександру Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Володимир Зеленський відвідує саміт лідерів ЄС. Що на порядку денному, очікуємо на ексклюзивне включення нашої кореспондентки Ірини Іванової. З полів саміту обов'язково дочекайтеся.